Коли ми починаємо вірити в Нього, що відбувається? Він відроджує нас до нового життя, яке приносить живу надію. І не просто живу надію, а свободу від рабства. Тобто людина може жити повноцінним життям. Вона може радіти, вона може не переживати, вона може жити з визначеністю і з ствердженим життям, знаєте, ствердженою уявою. Я живу тут з Богом, і коли моє життя завершиться тут, я буду жити з Ним в вічності. І що попереду мене чекає найкраще, що тільки можна уявити.